Все время добрости. Это не дадут добрости, то не дадут добрости. Все дадут. Пока мы к чертовой матери не разнесем, чтобы вообще горели немецкие города. Французские, американские, британские. И... Будуть радуватися ударом по Білого роду по ударом. Радуватися ударів по Пітеру. Тому завжди німці будуть говорить, Ми що, ми не при чому британці, ми що, ми не при чому. Ми просто даємо можливість Україні захищати себе. На російському телебаченні сталася чергова істерика. А все, зокрема, через рішення Конгресу щодо надання допомоги Україні. Не секрет, що оперативне постачання зброї, на яке ми чекали вже півроку, може серйозно вплинути на хід бойових дій. Та и в на перебіг войны в нашей стране. Тому такая божевільна реакция Соловьева полностью выправдана. Але не все так однозначно, как говорят у них. нельзя пропускать. Надо наносить такого размера удар, который парализует волю, пока Запад не почувствует, что воля наша такова, что мы чертовой матери с лиса земли сотрем. и пока у нас здесь будут люди, которые говорят, да прекратись. Мы двадцать Это замечательно. Но ми не долбанули, долбанулючу по этим которые на повному серйозі поставили танки, дальнобойные ракети. Жизнь очень жестока. И І вони это на собі познати. Коротше, є два моменти, які треба зараз розуміти: перше, допомога з боку штатів це фундаментальне рішення. Це просто результат титанічних зусиль, роботи нашої влади, а також роботи американського політикума. Друге, це те, що Кремлю вкрай невигідно саме зараз отримувати ось такого. Американського ляпаса, бо я вважаю, що ось це гальмування в допомозі, яке ми спостерігали останні півроку, Путін дуже вдало використав, зокрема у рамках своєї операції Майдан 3 це щоб посіяти настрій у нашому суспільстві на тему того, що о, всі нас там кинули, що треба домовлятися з Путіним тощо, але маючи дійсно потужний сигнал з боку Америки: що ось дивіться, ми з Україною, Путін це, в Кремлі, так. Посидели, посидели, подумали, подумали, тай вы вырешили сказать принципиально это не поменяет ситуацию на поле боя. Российские вооруженные силы задействованы в специальной военной операцией, улучшают свои позиции и в целом динамика сейчас для всех абсолютно понятна. И вот эти, конечно, выделенные деньги, эти вооружения, которые будут поставлены за эти деньги, они не приведут к изменению этой динамики. А в свою очередь ми також даємо собі отчут в тому, що о, більша часть денег так или інакше останется в самой Америці, а Америка стане богаче і зарабатывать дополнительные дивіденди? Хочеться запитати, а куди ж тут поділася риторика про те, що Україна розкрадає допомогу від партнерів, заходу треба подивитися на те, куди витрачаються гроші? Невже така брехня вже перестала бути актуальною? М? От мені насправді цікаво, чому ж так? Просто ну це об'єктивний факт. Навіть наша влада купу разів говорила, що ми не розглядаємо варіант, варіант без допомоги Сполучених Штатів. І, інакше це буде зовсім цинізм. Мало того, що нас так не можуть захищати, як Ізраїль, про те, що ми говорили, а це знов, а це зовсім вже цинізм, і ще й не дати нам можливості. Третя історія хочу нагадати про ці 60 мільярдів. Ми не отримуємо ці гроші. 60 мільярдів або менше Ці гроші залишаються в більшості своїх сполучених Штатів. Ми отримуємо допомогу. Ну і це ж логічно, бо нова допомога це нові контракти, нові робочі місця, новий величезний плюс економіці штатів. Про це я неодноразово казав у блогах, бо допомагати нашій країні економічно вигідно Сполученим Штатам Америки, і тому риторика про те, що от Україна, скажіть навіщо американцям вам і надалі допомагати та витрачати на вас свої кошти, яку зокрема поширювали проросійські сили, є певною мірою безглуздою, бо Америці це вигідно з усіх боків. А решта, ну зокрема, гальмування допомоги в 60 мільярдів, яке. Ну, було ось ці півроку. Це суто політика. На жаль, це треба теж визнавати. Але як я і акцентував раніше, цікаво. Чого ж так раптом саме зараз риторика як і Кремля, так і рупорів Кремля змінилася. І в мене є тут банальне припущення. Бо вони всі бояться за свої гроші. Адже днями Конгрес США схвалив передачу Україні заморожених активів Російської Федерації. Ну і відповідно, Кремль обурився. Я вважаю, що треба конфіскувати все. принадлежащие здесь, американцам. Просто все. И надо полностью выйти из доллара. Полностью отказаться от доллара, как орудия расчета. А дорогим китайским товарищам обратить внимание, чтобы у них не было никаких иллюзий. Их активы следующие. Если этот акт финансового терроризма состоялся, значит мы должны относиться к этой стране, как к террористу. И мы должны на уровне Государственной Думы, правительства, объявить Америку, страной, финансовым террористом со всеми вытекающими отсюда последствиями. І повністю взяти і розірвати всю систему отношень: економічні, торгове. А найважне відказатися від долара в расчетах. І, звісно, заморозить всю собственність. Я добре. Відмовитися від долара, припинити розрахунки в доларах, і це говорить людина, у якої є нерухомість у країнах Європи, у якої члени родини живуть в країнах колективного заходу та жирують на його кошти, зокрема. Ну а там. Логічно розрахунки не в рублях, далеко не в рублях, бо в цивілізованому світі ця валюта нікому не потрібна. Але мені більше зрезонувало ось це. Я вважаю, що треба конфіскувати всю приналежачі здесь американцям. А дорогим китайським товаришам обратіть увагу, щоб у них не було ніяких ілюзій. Їх актив наступні. Так, а вже ж це можна трактувати по різному Ну от ніби Соловйов каже, що це захід чомусь має заморожувати китайські активи, і що їм треба бути обережними у тощо. Але мені тут здається, що рупор Путіна просто пригрозив своєму великому китайському брату, що не треба гратися з ними в якісь там обмеження. А враховуючи те, що об'єктивної інформації не существують. Є тільки інформація, за яку, на жаль, хтось заплатив, є тільки інформація. которые преследуют к огромному сожалению чьи-то цели и за каждой интерпретацией стоит, как правило, некий платежеспособный элемент, который обеспечивает интерпретацию тех или иных событий. И если мы с вами считаем себя патриотами, то лучше относиться к государственной точке зрения и работать на государство. Очевидно, кто самый был Платежеспособним елементом у Соловйова, який на федеральному каналі відкрито пригрузив Китаю в контексті заморожування активів. І якщо розібратися детальніше в цій темі, то ну, давайте подивимось, в якому стані зараз Україна та Росія. Наш президент чітко сказав, що зараз на сході нашої країни ініціатива на полі бою подекуди у військ Російської Федерації. Однак за рахунок допомоги з боку Сполучених Штатів у ЗСУ є можливість цю ініціативу перехопити та здійснити потрібні операції. Ну і це об'єктивна реальність, бо проти нас воює потужний противник. А що має Росія? Вона має допомогу зараз з боку диктатур різних і достатньо стабільну допомогу. Проте Китай не передавав їм жодної одиниці озброєння, жодне от готове озброєння. Китай як не передавав, так і наскільки ми знаємо, не планує передавати. Компоненти, мікрочіпи, зараз пішли, пішли верстати. Але все це, ну, в кращому випадку товари подвійного використання. Це треба теж розуміти. Так само, як от ви самі казали, європейські, західні, як то кажуть, чіпи, механізми, агрегати. На жаль, це і все є. На відміну від Ірану та КНДР, які постачають Путіну саме зброю ну, артилерію, дрони, ракети, і усі півроку, які ми чекали на ухвалення рішення щодо допомоги Україні, росіяни явно могли посилитися за допомогою своїх союзників, які спокійно могли використати цей час для озброєння армії бункерного. Однак є такий ще момент: Цьогоріч ворог вирішив чинити хитріше, окрім того, що вони спрямували величезну кількість сили на м'ясні штурми, за рахунок чого їм все ж таки вдається подекуди просуватися. Вони спрямували титанічні сили саме на інформаційну війну, щоб всіляко розгойдувати українське суспільство зсередини. Це, от зокрема, про майдан 3 за який я згадав на початку. У нас, нас чекає чекати. досить важка. На, за нашу оцінку, важка ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. Тармагідон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Ні. Але проблеми з середини травня будуть. Саме про фронт. ви. Я про і про фронт в тому числі. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде середина травня, початок червня. Мова і про внутрішню ситуацію Мова суспільно політичну. Про Мова про все. Вони чітко розуміють, що суто проросійські сили зараз не зможуть функціонувати. Тому вони камуфлюють це під різного роду діяльність. Під, я б сказав, би, різні питання соціальної напруженості. І це не буде виглядати і в їх планах це чітко описано, Воно не має виглядати як якась проросійська позиція. Ні. Абсолютно ні. Я думаю, ви самі помітили те, скільки зараз негативу та зради несеться в мережі, і причому з різних, абсолютно приводів. Це як критика влади безпосередньо, так і безпідставні звинувачення, осуть певних дій. От все, аби наше супільство прочитало це. Ну і без розуміння деталей побачила ту картинку, яку хоче продемонструвати Росія, бо вони ж не гребують нічим. Вони спекулюють на вкрай чутливих темах, ну от зокрема на темах тієї ж мобілізації, на темах допомоги з боку партнерів. І як казав керівник Гурбуданов, це вочевидь комплексна операція. Причому те, що я згадав згори, це просто з того, що ми бачимо зараз на поверхні. Вочевидь, є і шар, який поки ніхто не бачить, адже саме росіяни стоять за цією операцією. Саме вони вносять наратив про нелегітимність нашого президента. Хоча весь світ розуміє, що це повний абсурд. І в ідеальному світі для Путіна має бути розкол українського суспільства, розкол цивілізованого світу, захоплення України, потім пару років на переозброєння та війна проти НАТО. Питання а світової війни на сьогодні залежить, на жаль, від бажання Путіна. І в цьому і є слабкість позиції західних країн. Вони зараз граються в політику, особливо після цієї історії на Близькому Сході. І тому це великий виклик, я вважаю. Вони це знов дуже неприємна історія, яка дає Путіну, дає Путіну пас. Ну немов ти ж бачиш. І саме тому я просто закликаю вас думати своєю головою, не слухати інформацію тільки з одного джерела, перевіряти, хто це каже, де це луне, робити висновки, чому те чи інше зараз ви побачили та почули. Бо якщо цього не робити, ви ризикуєте стати жертвою інформаційних маніпуляцій Росії. Нам важливо зараз зберігати єдність. Дивіться, кажу по-простому: ніхто зараз нас не киде, всі стоять поруч із нами. А щоб так і було і надалі. Ми маємо демонструвати світові те, що ніхто не збирається здаватися, бо путіну тільки це і потрібно: зламати український дух. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Будь ласка, продовжуємо підтримувати наші сили оборони, адже зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!